Це Ольга, і вона створює освіту майбутнього.
Люблю подорожувати, навчати і навчатися.
Вклала понад двадцять тисяч доларів в десятки кращих бізнес-навчань в Україні.
А ще мене тримають маленькі щоденні ритуали. Ходімо, покажу.
двадцять чотири роки викладацького досвіду, переклад, управління, стратегії. Від університетської кафедри до мережі освітніх закладів. Giraffe Club. Перерахуймо всі, бо я вже збився.
А давай.
Десять років тому з'явилася мовна школа. У дві тисячі дев'ятнадцятому – білінгвальний Монтессорі садок, а в перший рік повномасштабної війни відкрила двомовну школу «Шалена жінка».
І ще ж це не все.
Продовжуй.
Ми навчаємо дітей від нульового до дев'ятого класу. А ще в нас працює Лего-школа, багатоосвітня функціональна лабораторія «Мультилаб».
Giraffe Club люблять тисячі дітей та дорослих.
Всі заклади Giraffe Club ліцензовані Міністерством освіти і науки України.
Точно! Діти отримують свідоцтва державного зразка. Можна далі?
Продовжуй.
Франшиза.
Давайте про неї в наступній серії. Не перемикайтесь і обов'язково підписуйтесь.